Микола Тарновський, «Золоті верби», продовження оповідання «Коров'яча методика». Частина третя. А гедзі не кусають? Нас не кусають, знайшовся Мирон Паляниця, хлопчина дуже старанний, із святою вірою в книжку і в учителя. Молодець, за таку відповідь маєш п'ятірку, нащупує стежину до учнівських сердець. А ви знаєте, скільки видів цих крилатих комах існує на землі? Учні подивилися один на одного, потім усі разом вп'яли свої оченята в мене. То ось, пригадую колись читану брошурку. Їх виявлено близько трьох тисяч видів. На Україні проживає більше п'ятдесяти видів. Личинки гедзових комах живуть спершу у застійних водах, а потім у сирому ґрунті, а як окрилюються, то починають смоктати кров. Але кров'ю ссавців ласують одні гедзихи, а гедзі не кусаються, вони смокчуть соки рослин. Чули про таке? Ні, не чули, дружно відповіли учні, аж луна покотилась по леваді. Не біда, все будете знати, треба лишень прагнути до знань, не марнувати жодної хвилини свого часу, продовжував розвивати принагідну думку. Найдорожче у людини – це час, бо часом вимірюється тривалість її життя. Треба якнайбільше встигнути і найбільше пізнати за той час, який відведений людині на її життя. Тож постараємося і ми розумно використати час, який ми змушені проводити на пасовищі. Оглядаю місцинку, прикидаючи, як зручніше влаштувати урок просто неба. Приймаю остаточне рішення. Влаштовуйтесь під цією вербою так, щоб сонце було з лівого боку і щоб зручно було писати. Чорновики. А вже ж, друзі, будемо виконувати домашні завдання в чорновиках, а ввечері дома швиденько перепишете начисто. Домовились? За хвилину мої пастушки розташувались на траві, підстеливши під себе торбинки, чекаючи мого наступного слова. Завтра перший урок арифметика. Почнемо з розв'язування задач. Паляниця читаю мову першої задачі. Входжу в свою незвичайну роль, як у холодну воду осіннього ставка. Імпровізую, чую на собі тягар першовідкривача і несу його з великим задоволенням. Навмання роблю непевні кроки з таким виглядом, що мої учні ніколи не догадаються про свою причетність до сміливого педагогічного експерименту. Вони зосереджено працюють, стараються випередити один одного, а тим часом їх корівки почали розходитися по вигону. Одна вже наблизилась до бурякового лану. Щоб не відривати котрось, котрогось із майбутніх піфагорів від напруженого мислення, вирішую прогулятися туди-сюди і, ніби між іншим, Завернути капосну корівку. Може, це не зовсім педагогічно, але нехай усі бачать, що я ні перед чим не зупиняюся, аби лише діти засвоювали міцно програмний матеріал. Та й краще мені не стирчати біля них, нехай самостійно думають, я ж не нянька. Походив я між випасом і буряковим полем, може, з півгодини, а як повернувся до свого класу, то виявив, що пастушки і пастушки всі задачки і приклади розв'язали. Всім встати, командую малюкам, і ставлю нове завдання. Зараз ми займемось фізкультурою. У програмі є стрибки у довжину. Ми трохи потренуємось, тут м'яко, є де розбігтись. Дітям дуже сподобалася така переміна. Вони почали демонструвати передо мною свою спритність. Були рекорди, були поразки, та найбільше було сміху. А після перерви взялись виконувати граматичні вправи. Другу перерву використали для вироблення спринтерських навиків. Шкода, не було годинника, і я змушений був лічити секунди навчання. За першу ж зарплату куплю собі годинник, а там, що буде, те й буде. Помічаю, мої вихованці відпочили від граматики, можна братись за вивчення на пам'ять вірша. Пригадую різні методичні настанови з цього питання, всіх відкидаю, стаю лицем до лагідного осіннього сонця, починаю спокійно, притишеним голосом декламувати. Стоїть гора висока, а попід горою гай. Зелений гай густесенький, неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька, як скло вода блищить, долиною зеленою кудись вона біжить. Поглядаю на малят і бачу, що вони дивляться на мене, мов зачаровані. Дочитав до кінця прозорі, мов джерельна вода рядки, хотів спитати дітлахів, чи все зрозуміли, та вчасно похопився. Таке питання пролунало б тепер недоречним жартом. Удруге починаю декламувати Глібову журбу. Перший куплет звучав чітко і виразно, а другий наче розрісся і звучав поліфонічно. Мені вторять мої учні. Виходило щось крилато-поетичне і водночас терпко земне, мов би лунав голос самої осені, сповитий журбою гай, виднілися човни під вербою, хоча тутешню річку досить легко форсували навіть кури. Все ж мені моторошно стало від того звучання, ніби зненацька торкнувся душі самої природи, і вона озвалася дитячими голосами. Третій раз я лише почав декламувати, а далі учні самі проказали вірш до кінця. Що ж, моя сьогоднішня вилазка на пасовище завершена успішно. Прощаюся з, пастуш... з пастушками до завтра і рушаю до села, несучи тривожно радісну думку про те, що я зробив сьогодні добре діло. Ось лишень слава відкривача мене чомусь не радувала, хоч заради справи я готовий пасти учнівських корів, та звання учителя не дозволяє.